Вашими оцінками, а яка наразі є от нагально необхідна військова допомога для України? Що можуть от оперативно вирішити на цій зустрічі Рамштайну?
Ну, по-перше, тут немає чогось такого оперативного, тому що зараз у нас іде такий, ну, і е, сам хід бойових дій, і, е, відповідно, система допомоги Україні, вона вже вибудована. Наші військові роблять певний запит через Міністерство оборони України, він надається на Рамштайні. На цьому Рамштайні будуть ухвалюватися, я думаю, більше, скажімо, такі важливі організаційні питання. Це, перш за все, питання щодо там продовження навчання і підготовки до передачі Україні літаків. Це, до речі, не лише питання про еф шістнадцять, є зараз і момент щодо Яс тридцять дев'ять Гріпен, також шведського винищувача. Це питання передачі нам нових, додатково нових систем П П О, які будуть, ну, посилювати, відповідно, нашу, ну, загалом нашу систему протиповітряної оборони. Перш за все, це зенітно-ракетні комплекси. От там Литва нам обіцяє ще один комплекс НАСАМС передати. Мають також додатково бути Петрі, передані Україні комплекси «Петріот». Тобто ці вже рішення вони ухвалені, але от питання організаційне, від кого і в які строки ми отримаємо відповідно нові комплекси. Ну і також питання щодо боєприпасів. Зараз дуже гостро стоїть питання щодо боєприпасів і передачі нам додаткової бронетехніки, тому що, от, наприклад, ніби завершили навчання наші військові на тих же, от, наприклад, танках «Абрамс» М один А один, але потім ще додатково там зробили чи то Збройні сили України, чи то Міністерство оборони України, чи то Сполучені Штати Америки, додатково продовжили там строк навчання. От зараз для нас це також ключове питання, передача нам бронетехніки, танків там «Леопард А один, А п'ять» і, відповідно, передача нам додатково боєприпасів, перш за все, снарядів.
В Україні чекають на Таурус, ракети Таурус німецькі та американські Атакамс. На вашу думку, ну от ми знаємо інформацію про те, що там міністр оборони Німеччини каже, що рішення ще немає. А чи можуть таке рішення ухвалити позитивне в бік України на цій зустрічі? І чи вплине, чи може вплинути на це там роль нового міністра оборони України Рустема Умєрова, наприклад?
Дивіться, на цій зустрічі можуть ухвалити рішення, точніше як, на цій зустрічі може бути позитивна реакція міністра оборони Німеччини, оскільки він приймає участь. Але для передачі тих же ракет «Таурус» потрібне рішення і прем'єр-міністра, ну, канцлера Німеччини, і, відповідно, їх кабінету міністрів, тому тут можна зіграти, але вони не приймають участі в форматі «Рамштайн». Це формат зустрічі міністрів оборони.
Тому позитивно зіграти на, скажімо, схилити на позитивне рішення Бориса Пісторіуса тут можна, але рішення прийняти таке, на жаль, ні.
Рішення прийнято ні, ні, але вплинути на це так. А загалом, якщо ми вже заговорили про нового очільника міністерства, на вашу думку, як взагалі може змінитися робота, зокрема там інформаційна, тому що стало відомо, що Кабмін, наприклад, звільнив заступників, там радників міністра оборони. Чи тут є у вас, наприклад, побажання, як у військового аналітика, з приводу того, як міністерство мало би інформувати, наприклад, населення щодо подій на фронті чи щодо надання того чи іншого озброєння?
Ну, скажімо, явно не як вже звільнена пані Маляр, яка, скажімо, раніше доповіді бойових підрозділів чи раніше доповіді Генерального штабу починають загалом. От знаєте, нам потрібно міня... зараз, ну, пів... пройшло півтора роки війни. Ми живемо в тих же інформаційних рамках, які були створені на перших днях повномасштабного вторгнення. Зараз ситуація дещо змінилася, а наша інформаційна політика, вона, от Міністерство оборони, зокрема, вона залишається на е, тому ж рівні, який був двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це, я вважаю, що це неправильно, і е, це на сьогоднішній момент е, вже не працює просто. Нам потрібно і змінювати політику, нам потрібно, я вважаю, що щодо тієї ж от ситуації, наприклад, на фронті, більше інформування не від Міністерства оборони, а від Генерального штабу. В той час, як Міністерство оборони має взяти на себе ряд питань, зокрема і е, взяти на себе ряд питань того ж Генерального штабу, наприклад, там те, що стосується е, мобілізації, тому що в нас ще е, ну, совкова, вибачте, система, коли е, Т Ц К, але по факту ті ж військкомати, е, це все одно підпорядкування е, сухопутних військ України. Командувач сухопутних, ну, командувач сухопутних військ є чим займатися на лінії фронту. Е, Міністерство оборони, як адмініструючий орган для нашої армії, він має взяти ці питання на себе. В тому числі, ну, як я казав, щодо е, інформаційної політики, мені здається, що тут потрібно більше е, дати якраз можливості нашому Генеральному штабу щодо інформування реальної ситуації на фронті або представникам там певних оперативних командувань, а ну не Міністерство оборони. Міністерство оборони, воно може лише надавати інформацію щодо, наприклад, типів озброєння, які поступають, тому що це їх парафія, щодо, наприклад, якихось важливих інновацій, щодо закупівель. От щодо всього цього, так, це може інформувати Міністерство оборони, тому що це в рамках їх повноважень і функцій. А от щодо ситуації на лінії фронту, тут, ну, давайте це віддамо, зробимо, можливо, хочете, можемо зробити там певних авторизованих військових аналітиків, Генеральний штаб, і нехай вони інформують про цю ситуацію.